Добрий день. Починаємо перевіряти домашні задачі. У нас сьогодні їх спочатку дві. Перша задача 4.17. Вона дуже проста, але я сподіваюся, що ви здогадалися, що потрібно розв'язувати її в системі інтернаціональної, а не знаходити прискорення в кілометрах за годину в квадраті. Тобто у нас є поїзд, який рухається за швидкістю 90 км за годину, рухається по закругленню залізничної колії радіусом 1,25 км, і потрібно визначити модуль прискорення поїзда. Зрозуміло, що це буде в нас доцентрове прискорення. Ми переводимо швидкість лінійну в систему інтернаціональну 90 км за годину, це 25 метрів за секунду, ну і радіус, відповідно, 1250 метрів. Формулу доцентрового прискорення ми знаємо, ну і, чесно говоря, щоб хоч якось показати, що це задача, я тут окремо перевірила одиниці, окремо обчислила. Сподіваюсь, ви це зробили, але ще раз звертаю вашу увагу, що бажано все ж розв'язувати такі задачі в системі інтернаціональній, тому що прискорення в метрах за секунду в квадраті, воно якось наглядно і можна аналізувати, а прискорення в кілометрах за годину в квадраті – це дивна величина, не дуже зрозуміло, як з нею обходитися. Наступна задача 25.23. Нам дають дані рисунки і нас запитують, як змінюється напрям швидкості і модуль швидкості в кожному із цих випадків. Ми бачимо ці рисунки, і мені простіше було записувати словами, але я розумію, що, мабуть, ви записували швидкість літерою В, ну і як би збільшення і зменшення, мабуть, стрілочками показували догори або донизу. Це теж можливо, але, повторюю, мені набирати з клавіатури швидше, якщо я просто тексти набираю. Тому в мене такі тексти подробні, у вас, мабуть, вони не такі подробні будуть. Так, потім я покажу тексти, давайте спочатку розберемося. На першому рисунку в нас є швидкість якась і прискорення напрямлено в той ж самий бік. Тому зрозуміло, що напрям швидкості змінюватися не буде, а модуль швидкості буде при цьому збільшуватися. На другому рисунку прискорення напрямлено в протилежний бік, тому швидкість буде зменшуватися до тих пор, поки не стане дорівнюватися, не буде дорівнювати нулю. А потім вже ми доходимо до ось цього випадку, але в протилежний бік. Але це ми вже не будемо записувати. Тобто для цього случая випадка, для випадка Б у нас буде модуль швидкості зменшується, а напрям не змінюється. Але уточнення я напишу потім. В цьому випадку в нас немає прискорення, тому це рівномірний прямолінійний рух, і це означає, що напрям і модуль швидкості не будуть змінюватися. Цей випадок в нас швидкість і прискорення взаємно перпендикулярні. Це означає, що в нас рух по колу рівномірний, тому швидкість буде змінювати напрям, але не буде змінювати свій модуль. В випадках D і E в нас нерівномірний рух по криволінійній траєкторії, тому ось в цьому випадку швидкість буде збільшуватися, проекція прискорення по цьому напрямку буде направлена в бік швидкості, але є складова перпендикулярна швидкості, тому швидкість буде змінювати свій напрям. А в цьому випадку в нас складова прискорення напрямлена протилежна швидкості, тому швидкість буде зменшуватися, але є складова перпендикулярна, тому швидкість буде не тільки за модулем зменшуватися, але і напрям буде в неї змінюватися. Так, ось тут я слово швидкості потеряла, загубила. Зараз я допишу, секундочку, швидкості. О, тепер в мене, мабуть, все є. Давайте я показую вам відповіді, але тут бажано поставити на паузу, тому що я все проговорила це, говорила, але якщо ви хочете звірятися прямо от один до одного, то тоді треба паузу виставляти. Ось всі випадки розглянути, ось, і тому можна подивитися. Але я все проговорила. Все, тоді запис я завершую, а ви, якщо що, можете потім перевіряти окремо. Все, але це не все в нас. Чомусь, коли я перший запис ваш роблю, вона не хоче вам підмігувати. А потім на другому іноді підмігує. Дивно. Ну, подивимось, що буде на другому.